Обрізали доступ до світових фінансів. Голова ен бе у про пакет санкцій США проти Москви сказав. Останній пакет санкцій США запроваджений проти ста суб'єктів фінансового сектора ер еф, серед них близько п'ятдесяти російських банків, учасники фінансової інфраструктури, а також високопосадовці Центрального банку. Е, тобто такий туди ж по їхній банківській системі, там же ця, е, Набіуліна вже, мабуть, не знає, яким чином то все якось ліпити докупи. Е, потім у ер еф також прогнозують обвал авторинку на тридцять відсотків. Ну, все ж таки в них щось там десь та й виробляється, ну, який би там не був, щось вони там виробляють. Е, продажі нових легкових і легких комерційних машин, це те, що вони там завозять, у двадцять п'ятому році може скоротитися на двадцять один — тридцять відсотків. Е, тобто, е,
Зайдіть, подивіться на ці ціни, зайдіть, подивіться на ці ціни, прекрасніші цієї, блядь, лади, за які, за які зараз ціни
так, по чому це в них продається? Це вже інше.
Лада Каліна, говно машина.
продаються це. Е, та, але просто, знаєш, раніше це говно було просто дороге, а воно зараз просто коштує якихось космос, воно зараз реально коштує нормальної, крутої, е, цивілізованої машини.
Та ж, по чому в них китайці?
Оце гамно, де у них є версії навіть досі без подушок безпеки, без А Б С, без світових стандартів е, безпеки, без яких не можна тачки продавати в цивілізованих країнах.
Мгм. Е, та, і також, окрім того, Банк Московії у жовтні ще підвищив ключову ставку, е, ще більше, да, от, е, одразу на двісті базисних пунктів, тобто до двадцяти одного відсотка. Тобто в них тепер величезні проблеми взагалі з усім. Тобто якщо вони раніше могли с-, якось там кредити якісь брати, то зараз тепер вони і цього не зможуть. Тобто ще один туди ж по економіці. Е, тому що, ну, такі обставини. Експорт алмазів з Московії до Індії абсолютно обвалився, тобто там майже до нуля. Вони тепер не можуть продавати. Індія — це був їхній основний, хто у них купували ці алмази. Е, їхній, е, клієнт, е, ну, скажімо так, впали на дев'яносто шість відсотків у двадцять п'ять разів. Гарна новина, тому що ці, це ті кошти, які вони заробляли і витрачали їх на, е, свою зброю, на своїх солдатів. Також експорт російської сталі впав майже на четверть через санкції. Різко скоротилось постачання сталевої продукції за кордон. З січня по вересень на експорт було відправлено чотирнадцять і один мільйон тонн, що на двадцять два відсотки менше, ніж за аналогічний період двадцять третього року. Тобто ми наслідки бачимо зараз. Це про те, вони працюють, ті санкції, чи таки не працюють, можемо робити зараз висновки з вами разом. Станом на зараз акції російського «Газпрому», зараз це те приємне, саме свіженьке, да, вони торгуються на рівні сто п'ятнадцять фублів за акцію. Е, тобто от, близько одного, е, євро приблизно коштує. От десь євро в них сто п'ятнадцять фублів за акцію, от і скільки ж у них і акція «Газпрому».
Та як це? Як це? Вони ж газом всьому міру, ми, ми вам газ відключимо.
О, та-та-та.
Як? Як це ж? Ми ж газ вам Отключим газ, ви що, все, ви у нас на крючке газовому. А, ну, це приємні новини, хороші, <laughs> певною мірою закономірні. А, в тому числі нема обороту валют. Е, росіяни не подорожують, не відвідують на регулярній основі, як відвідували раніше цивілізовані країни, вони закриті, відповідно, нема потреби в валюті, бо люди за кордон просто тупо не їздять. Ну і плюс саме основне, навіть типу їх кенти, які допомагають їм санкції обходити, торгують досі з ними, вони не торгують з ними в цій прекраснішій валюті. Вони кажуть, стоп, ну всьому є міра, ми ризикуємо, ми обходимо санкції, ви нам фантики пропонуєте, так, стоп, давайте за гроші будемо торгуватися, тоді окей. Тобто цей рубль, ну, по суті, він, він, він нікуди не дівається, він ніде не взаємодіє. А це, е, нас, це зараз показник, коли рубль самостійний такий товариш, це показник російської економіки, на що вона здатна внутрішньо, як вона здатна себе, е, як вони здатні, як вони розповідають, да ми, са, ми самі все, ну, от, от показник.
Так. Мгм. Ну, так. І тут
Теоретично, я маленька ремарка, я швидко.
е, зараз... Так.
Теоретично оці санкції мають хоча б трішки вдарити по е, імпорту-експорту чорному, який відбувається між Росією і через країни Центральної Азії і деякі країни типу Грузії, відбувається в Європу і навпаки. Там така дуже цікава схема, коли, наприклад, ну, та ж, той же Казахстан робить начебто доставку в Європу товару, який він купив в Європі, але через Росію по таможенній, по митній декларації. А вона в Росії пах і пропадає. Так от, оці от удари по їхній валюті, оці от удари по їхній валюті зменшать їхні обігові кошти. І сподіватимемося, зменшать постачання, в тому числі порохової целюлози. Росія досі активно закуповує пороха.
Мгм. Ну так, попит на це зараз дуже підвищився, це ясно. І зараз ми покажемо вам саме от родзинку цієї теми, це от як саме він зростав у вартості відносно валюти, їхній фубль. І в мене буде звернення до росіян. Ну от зараз якраз ми покажемо вам цей графік. Вибачте, буду розмовляти російською. Россияне, если вы смотрите сейчас наш, наш эфир, бегите, пожалуйста, в ваши банки, сохраняйте, как-то спасайте ваши деньги. Все депозиты прям сразу забирайте, потому что если вы их сейчас не заберете, вы просто потом будете без этих денег. Забирайте, идите все просто, что у вас где-то там сохраняется, пожалуйста, сделайте это, нам будет приятно, что вы сохранили ваши деньги, и мы дальше будем смотреть на график. Да. Все, звернення завершено. Е, тому що це те, чого ми не
Или не забирайте, на, или не забирайте, нам глубоко плевать на самом деле, вот, на ваши деньги.
Е, ні, Олександре, якщо вони зараз під цю тенденцію, вони ж все одно українською не розуміють, підуть і будуть вигрібати ще те бабло, яке на депозитах, то там буде ще більше срака.
Э, э,
Тому, звичайно, хай йдуть і забирають, однозначно.
Ну, я тобі скажу, я тобі скажу, що вони, я тобі скажу, що вони будуть, тому що росіянчики — це точно та нація, яка востаннє буде думати про державні, саме на, на рік, востаннє буде думати про державні якісь національні інтереси і так далі, їм глибоко насрати.
По-любому.
Це, ну, мабуть, лідер в світі по власним шкурним інтересам е, кожного. Моя хата з краю, це точно про них, тому може навіть без посилу, хай грібуть, купують, блядь, золото, одяг. Це ж, ну, це ж прекрасні, це ж прекрасні речі. Е, коли вони за цю валюту зараз е, прекрасніше почнуть скуповувати просто щось по приколу, щоб хоч якось стримувати, бо її за місяць вона максимально е, змінює свої показники. Е, молодці, молодці, рухайтесь в тому ж напрямку. Ми раді, що у вас все добре.
да, ну, в принципі, якби такі санкції ввели ще хоча б рік-два тому, було б набагато легше. Реально, набагато легше. Ну, маємо те, що маємо, як казав один покійний гівнюк. Тому е, є як є. Вся ця історія з санкціями, насправді, на мою скромну думку, ми будемо завершити, бо ми трішки перетягнули. Вся ця історія, е, на мою скромну думку, дуже проста. Вельмишановні наші партнери могли би це зробити раніше, це б, в принципі, зменшило дуже серйозно їхній військовий потенціал. Тому що Росія, я вам нагадую, досі якимсь чином і дивом закуповує високоточні програмовані станки для виробництва артилерії.
Ну, як?
А Росія не може виробляти ці станки.
Через Турцію.
І Тай, і Тай, і Тайвань, і Тайвань їм продавав, і вони закуповували через Казахстан, і Узбекистан, і Вірменія до того, як вони їм підгадили по Карабаху, але й досі Вірменія з ними торгує, і Грузія активно допомагають обходити санкції.
Е, Ердоган в помощь. Ну, зараз уже так.
Тобто навіть таке високоточне, дороге спеціалізоване обладнання спокійно туди потрапляє. Тому дуже б хотілося, щоб наші партнери...
Ну, тут, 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 тут має бути е, позиція чітка просто у партнерів, е, е, яка, ну, справедлива. Е, тобто, насправді працюють санкції, тільки, тільки є проблема, коли ці санкції обходять.
Працює?
І має бути історія покарання для тих країн, які є співучасниками обходять санкції. Вони мають, ну, дзеркально відчувати на собі санкції, якщо ти є співучасником обходу санкцій для терориста. Ну, це ж закономірно. А коли, вибачте, вони голосують і кажуть, ну да, ми допомагаємо, а ну це ж, ну, типу, гроші, економіка, товарооборот, всі діла. Це не смішно ніхера. Тобто, ну, так само ці країни мають відчувати, ким би вони не були, вони мають відчувати цю санкційну політику тоді на собі. Якщо вони такі е, хитро е- чортні виродки, які допомагають терористам обходити санкції. Тут наші партнери не допрацьовують відверто по цьому напрямку.
Ну, я колись ще така ремарочка, Лана Зеркаль, я не пам'ятаю конкретно на якому етері, давно слухала, ще, напевно, у двадцять третьому році, де саме проблема полягає в тому, що ці різні фірмочки, які допомагають саме обходити санкції, вони створюються з такою кількістю, що просто фактично не вистачає людського ресурсу, щоб їх якось моніторити і визначати, де вони є.
Ну, ну да, але знаєш, ми ж задралися говорити про ключові. Ми ж прекрасно ключові основні всі знаємо.
Як. Скільки ж це може бути?
Як, як в Росію що потрапляє, ви хоча б почніть з топів в Грузії, в Казахстані, в Китаї і решті цих країн, ви хоча б почніть з топів. З європейських країн трошки потрясіть, які теж далеко не святі, які цим промиш-, промишляють.
Мгм.
Члени Європейського Союзу, НАТО, так, на секундочку. Блядь, допомагають, ну, ворогу, вибачте, в тому числі і вашому. Ну, це ж визначено все в документах. Ну, коли вони вас по телеканалам називають ворогами, я ж думаю, ви вірите в те, що ви вороги. Ну, аб- абсурд, коли бабло е, дорожче, на жаль, е, честі, совісті і всього ж тільки можна.